9:00 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. У Сумах унаслідок російської атаки дронами постраждали двоє людей. Ударні безпілотники вибухнули у житловому мікрорайоні міста, у зоні відпочинку. Поранені чоловіки, її охоронці. Їм наразі надають допомогу. Побито багато вікон та балконів у будинках та офісних приміщеннях, розташованих поруч. На місці удару працюють профільні служби. До них долучилися волонтери та місцеві жителі.
Такий взрыв був, що мені казали, що це взірвався на криші нашого дому. І зразу полетіли окна, стекла. Це було 10 минут п'ятого. А потім повторний взрыв. Ну, повторний вже на нього як-то не дуже реагував, тому що цього не можу прийти в себе.
Жителів Запорізької області російські літаки тероризують авіабомбами. Протягом останньої доби окупанти завдали по прифронтових територіях 8 авіаударів. Більше про ситуацію розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона наживо зі студією. Вітаю, Інно. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо про наслідки ударів?
Вітаю, Настя. З авіації росіяни били цієї доби саме по Гуляйполю, Новояковлівці та Щербаках. Ну, а решту прифронтових територій тероризували і обстрілювали артилерією та безпілотниками. Під вогнем цієї доби перебували загалом 9 населених пунктів, і по цих містах та селах завдано вже понад 500 ударів. Минулося без постраждалих, а більш детально про те, як минула доба в області, розповідав очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу його пряму мову.
Здебільшого ворог вчора атакував прифронтові населені пункти, хоча пізно ввечері, приблизно о 22-й, ворог почав атакувати шахедами безпосередньо і обласний центр міста Запоріжжя. Дякуючи нашим Збройним силам України, жоден з шахедів не зміг поцілити в ціль і досягти своєї мети, а це руйнування як цивільної, так і енергетичної інфраструктури.
Загалом, якщо говорити про удари саме безпілотниками по населених пунктах, то цієї доби зафіксовано майже 300 атак дронами різної модифікації. Є пошкодження житла і наразі зафіксовано 17 повідомлень про нові руйнування по області. Ну і, власне, така кількість обстрілів додає, звичайно, роботи і екстреним службам, а також комунальникам, ну, зокрема, і також працівникам ДСНС. Їм доводиться частіше виїжджати на ліквідацію наслідків ударів, а також знешкоджувати ворожі боєприпаси, які залишаються після цих ударів. І ось нещодавно в одному із населених пунктів Запорізького району піротехніки виявили та знешкодили бойову частину російського ударного дрона. Про небезпечну знахідку спочатку повідомили тамтешні жителі, а вже на місці піротехніки оглянули цей предмет і підтвердили, що він становить небезпеку, і ліквідували його у спеціально підготовленому для цього місці.
Ну, така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Настя, передаю вам слово.
Дуже дякую, колего. Інна Гогой розповіла про безпекову ситуацію у Запорізькій області. Росіяни активізувалися на торецькому напрямку. Про таке нам розповів командир 21-го окремого батальйону спецпризначення окремої президентської бригади з позивним «Кучер». За його словами, ворог отримав додаткові боєприпаси та посилив штурмові дії. Але наші бійці були поінформовані заздалегідь, тож встигли підготуватися.
Станом на зараз стан та положення наших військ без змін. Навіть де-не-де вдається проводити деякі дії і досить ефективно стримувати ворога. Загалом противник намагається в лоб не штурмувати позиції, обходити їх справа, зліва, забігти як максимально далі в найближче укриття і сидіти там до наступного контакту, ефіра чи наступного завдання. Тож нам залишається лише вчасно їх виявляти, відслідковувати і уражати на підступах. Думаю, за місяць, якщо не буде різких змін, противник вичерпає всі свої спроможності наступальні.
Українці по всьому світу провели демонстрації до третіх роковин повномасштабної війни Росії проти України. Одна з таких акцій у шведському містечку Лулео зібрала понад сотню людей. Вони пройшли головною вулицею міста, тримаючи у руках плакати з назвами та світлинами своїх рідних українських міст. На одній з площ перед демонстрантами виступив представник міської адміністрації, який, зокрема, зазначив, що українці показали себе як мужні люди і що підтримка України необхідна. Від початку повномасштабної війни притулок у Швеції отримали близько 2000 українців. У Лулео проживають близько 200 з них. Разом з нашими громадянами до демонстрації доєдналися і місцеві жителі.
För att jag vill visa att vi i Luleå, vi stöder Ukraina.
Я хочу показати, що ми в Лулео підтримуємо Україну і підтримуємо українців, які перебувають тут.
Я думаю, це зрозуміло. Підтримати. Можливо, ніколи ще не було так важливо показати нашу солідарність з українцями та з усім, що їм доводиться переживати. Йдеться не лише про життя українців, українську гідність, українське існування. Це стосується всього порядку, на якому будується наш світ.
Я думаю, це не тільки тут, <laughs> на півночі. Я думаю, скрізь українці по всьому світу не забувають про Україну. Наша рідня там, наша країна там. І ми хочемо показати своїм приходом сюди сьогодні, що нам не все рівно. Ми хочемо нагадати всім всьому світу, що війна триває в Україні.
І наші родини, батьки, діти знаходяться в небезпеці кожного дня.
Капсулу часу для наступних поколінь заклали у Черкасах з нагоди роковин повномасштабного вторгнення. Свої настанови нащадкам залишили, зокрема, ветерани російсько-української війни та переселенці. Про що просять не забувати? Репортаж Ірини Васюри.
Бажаємо наступним поколінням, щоб вони не допустили війни більше в майбутньому.
Світлана пише найважливіше своє послання для нащадків. Жінка родом з Херсонщини на Черкащину переїхала після повномасштабного вторгнення. Перші дні Великої війни пам'ятатиме завжди.
Дуже страшно, коли ти встаєш ранком і навкруги тебе зривається все, і це відчуття просто ті, хто не відчув, якось не на собі, не зможе. Оце так безслідно, оце так, як воно в душі все перевернулося, все здригнулося. І бажаю всім наступним нащадкам, щоб наші діти ніколи не знали, що таке війна.
Свої побажання, життєві історії та настанови наступним поколінням українців пишуть внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці та ветерани російсько-української війни.
Що не треба здаватись, що треба, якщо Бог дав нам вже жити на цій землі, то треба стояти тут до останнього.
Про війну писатимете?
Я думаю, ні. Або, може, я ще не знаю, це експромт.
Цю капсулу часу у треті роковини початку повномасштабного вторгнення символічно заклали на об'єкті, де після ремонту житимуть вимушені переселенці. Минатиме час, і українці, як і зараз, повинні пам'ятати про найголовніше.
Україна, по-перше, повинна бути незалежною, не сподіватися, що нам хтось буде допомагати або ми комусь там повинні щось. А те, що ми відстоїмо свою незалежність і саме перше суверенітет, і що ми були як нація.
На цьому місці встановлять меморіальну табличку з датою відкриття капсули – 24 лютого 2050 року. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о 9:30, а зараз передаю слово Олексію Фадієву.